Всім привіт! З вами я, Anna Sobakina, і сьогодні не типове відео для цього YouTube каналу, тому що сьогодні ми будемо робити огляд на мою косметичку. Нещодавно український бренд PROVG надіслали мені цілий бокс косметики, і я подумала, що а чому б не показати вам свою косметичку, що в ній лежить і що я обов'язково куплю ще раз. І заодно протестуємо нові продукти із цього боксу. Поїхали! Я буду перед макіяжем підготовлювати шкіру за допомогою тоніку. Це український бренд Natureal, дуже класна косметика. Я її купила у знайомих в салоні в Одесі. Прикріплю всі посилання тим, чим я користуюсь, якщо це українське виробництво. Я його просто розприскую на обличчя і даю висохнути. Підсох на обличчі і дав такий дуже легенький блиск. В доглядовій косметиці і в декоративній я дуже прискіплива насправді, тому що я дуже довгий час лікувалась від акне першої ступені, і в мене був догляд прям дуже багатошаровий, це займало багато часу, багато грошей, і зараз я намагаюсь нічого зайвого не використовувати, а те, що використовую, щоб воно було, мені підходило, було класної якості. Тому навіть в моєму повсякденному макіяжі ви не побачите великої кількості різних продуктів. Зазвичай це три-чотири одиниці, просто щоб зробити обличчя більш ем, радісним. Було б славно. Я не наношу тональну основу, хоча раніше це була база номер один кожен-кожен день. Е, після проблем з обличчям я відмовилась від тональника, тому що там не можна було фарбуватись зовсім весь період лікування, якщо я не помиляюсь, три місяці. Тобто ні тоналки, ні консилера, можна бровки розчесати і блиском губи намастити. І тому вже після лікування я обрала для себе тільки консилери і залишилась на них. Раніше в мене був тон від Lady Gaga. Я його купляла в Америці. Він дуже щільний. Класний адаптовний тонак, але не на кожен день однозначно. В мене більш жирний комбінований тип обличчя, мені було ок. Але потім я перейшла на консилери. Це консилер NARS, колір, зараз я вам скажу, Medium One, назву не прочитаю. Він більш щільний і на кожен день це Erborian Super бі бі Concealer. Але сьогодні я хочу використати консилер від PROVG, який був в подарунку. Я вже знаю ці консилери, я ними користувалася ще коли була візажистом в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році. Вони дуже класно пігментовані, пластичні, мені подобається, зараз покажу. Ми сьогодні будемо використовувати колір нуль п'ятдесят три. Я зняла собі на руку консилер, трошки його розігріла і наношу під очі в найтемніші зони. Я буду наносити консилер не тільки під очі, а ще на саме повіко Біля носика. Тобто буду використовувати його замість тональної основи. Але не по всьому обличчю, а так, чуть там, чуть здесь. По проблемним зонам. Кисляк. До речі, побачила зараз в Тіктоці е, новий тренд на консилер Шарлотта Тілбері. Там дівчата показують, як е, замазують синці під очима, і він просто дає супер світловідбиваючий ефект, і синця майже не видно. Дуже хочу також спробувати. Так само я купила і Erborian по Тіктоку. Я взагалі все купляю по Тіктоку. Напишіть, яка найоправданіша покупка була у вас під впливом Тіктоку. Я наношу консилер під глаза. <laughs> Я трошки наношу на центральну частину обличчя, на свої червоні щоки і на підборіддя. І потім просто вологим б'юті-блендером витушовую. Очень непрофесійно, так типс-типс, тяп-ляп.
Визажист прошел.
Ну що, я нанесу його ще локально на свій прищ і залишу, не буду поки що витушовувати. Після консилеру я зазвичай роблю своє обличчя більш свіжим за рахунок якихось рум'ян або кремової, або сухої текстури. Я просто обожнюю сухі рум'яна від NARS. Це класика жанра, колір оргазм. Ось так вони виглядають. Також під впливом соцмереж я купила собі е, кремову текстуру, це Rare Beauty. Дуже популярні, але мені вони не сподобались. Ні текстура, і мені дуже сильно не сподобалось пакування, тому що воно в горизонтальному положенні в косметичці тупо просто розливається і нормально не закривається. Коротше, може, це тільки в мене така ситуація, але до них рука абсолютно не тягнеться. Сьогодні я спробую е, мультитаскер від PROVG. Що таке мультитаскер? Це просто кремова текстура, яку можна використовувати будь-де. На губи, на очі, як рум'яна. В мене тут колір Sunset Romance ем те нуль один. Він нейтрально-рожевий, я обирала схожий на оцей якраз таки оргазм від NARS. Наносити я буду це не знаю чим абсолютно. Є три варіанти: палець, б'юті-блендер або пензлик. Чим ми будемо? Давай пензликом. Пензликом. Я набираю текстуру на пензлик і наношу на вилиці, як мені підказала Діана. Люблю дуже, коли рум'ян багато. Це робить обличчя більш свіжим. А особливо, коли це обличчя загорівше, Я наношу не тільки на цю зону, а ще трошки напівпустим пензликом підтягую на лоб, на очі, куди завгодно. Пахне. Хочу по максимуму щось сьогодні новеньке зробити, тому не будемо зупинятись лише на мультитаскері. Я беру рум'яна схожого кольору і просто закріплюю сухою текстурою. Ну, це вже вообще не дневной мой макіяж, це вже я готуюсь випуск... <laughs> выпускной какой-нибудь, я не знаю, свадьба. Це вже для мене, або зйомка. Це вже для мене дуже багато. Але якщо б я показувала дійсно свій буденний макіяж, то відео закінчилось би через тридцять секунд. А так можна хоч подивитись на красиву косметику. Мені подобається. Поки що. Так, і що, в нас залишаються з вами брови і губи. Очі я не фарбую, туш я не люблю. Єдине, що я можу використовувати коричневу туш, в мене вона від Maybelline, тому що мені просто подарували. Ми будемо сьогодні випендрюватися і малювати вії чи ні? Не будемо. З бровами в мене все дуже просто. Я використовую фіксатор для брів від OKO. Скріньте, зберігайте, тому що це найтоповіший фіксатор, який є. Я користуюсь тільки їм, тому що для мене супер важливо, щоб фіксатор не залишав нальоту. З воском зазвичай так і відбувається, залишається якась текстура, а звичайні фіксатори, вони не тримають моє волосся. Саме на бровах. А де ще? Я спочатку прочесала вниз і потім вкладаю нагору. Ну, такой немножечко філінг. Що по трендам. Але з бровами з нещодавнього часу це ще не все. Я використовую в свої прогалини оці, там, де не вистачає волосся, лайнер від Makarevich, колаборація з Zola. Дуже класна штука, мені подобається всім, хто не любить олівці, тінти, помадки і все інше. Ви просто цим лайнером можете собі домальовувати волосинки. Можна і поодинично малювати, і одразу декілька. Переходимо до найголовнішого. В нас залишаються губи, і я зазвичай роблю комбінацію олівець і блиск. Олівець в мене нуль чотири від Zola, він з коричневим відтінком. І зверху я наношу Lip Oil від... Е...
<laughs> Від Dior. Але сьогодні ми будемо малювати губи олівцем PROVG. Я багато разів вже їм користувалась, він мені дуже подобається. Це в нас колір нуль три шоколад. І зверху я буду наносити від PROVG також е, ліпстик. <laughs> Забула, як це. Найбільший страх майстра перманенту – це клієнт, який виходить за контур. На олівець я буду наносити ліпстик ел пе нуль чотири. Прямо пальцем. Просто вбиваю на серединку. Коричневий колір. До речі, дуже зручно, що майже вся косметика в рефілах, і ви можете самі собі збирати палетки. І залишимось без блиску, я думаю. І останній штрих, я буду все припудрювати пудрою від Natureal. Це мінеральна пудра з ес пе еф захистом. Пишіть, чи сподобався вам такий формат, і напишіть, без якого продукту в декоративній косметиці ви просто не можете жити. Всіх люблю, всім па-па!